День 89. Біблія, книга Псалмів, Псалом 71. На Тебе, Господи, покладаюсь, нехай ніколи не буду осоромленим. У своїй справедливості врятуй мене і визволи, нахили до мене своє вухо і спаси мене. Будь для мене скелею укриття, фортецею, де я завжди міг би заховатися. Ти наказав мене рятувати, адже ти моя скеля і моя твердиня. Боже мій, врятуй мене з руки нечестивого, з-під влади беззаконника і гнобителя. Адже ти моя надія, Господи, на Господа я покладаюся від моєї юності. Від самого народження я на тебе покладався, вже від утроби моєї матері ти мій покровитель, і тобі постійно приношу мою хвалу. Хоч для багатьох я наче чудовисько, однак ти мій надійний притулок. Мої уста сповнені хвалою тобі, повсякденно я тебе прославляю. Не відкинь мене в похилому віці, не залиш мене, коли слабнутиме моя сила. Мої вороги лихословлять про мене, ті, що зазіхають на моє життя, змовляються між собою, говорячи, Бог його залишив, переслідуйте його, хапайте його, вже нема йому порятунку. Боже, не віддаляйся від мене. Боже мій, поспіши мені на допомогу. Нехай будуть осоромлені й щезнуть ті, що зазіхають на моє життя. Нехай покриються ганьбою і соромом усі, котрі прагнуть учинити мені зло. Я ж постійно буду надіятися і примножувати хвалу Тобі. Мої уста сповіщатимуть про Твою істину, повсякденно про діла Твого спасіння, бо я не знаю їм числа. Я прийду в силі Господа Владики, я згадуватиму лише Твою справедливість. Боже, Ти ще від моєї юності навчав мене, і я досі розповідаю про Твої чудові діла. Тому й до старості, до сивини похилого віку не залишай мене. Боже, доки не розповів про Твою могутню силу поколінню всім, котрі прийдуть, про Твою потугу, про Твою праведність, Боже, яка найвища за все. Величні діла Ти вчинив. Боже, хто зрівняється з Тобою? Хоч Ти дав мені зазнати численних і тяжких нещасть, але Ти мене оживиш і знову підіймеш мене з земних глибин. Ти примножиш мою величність і знову потішиш мене. Тому буду прославляти Тебе на музичних інструментах, Твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслах. Ти, святий Ізраїлів. Мої уста і моя душа, які Ти врятував, радітимуть, коли я співатиму Тобі. Язик мій щодня звіщатиме Твою праведність, аби ті, що бажали мені лиха, вкрилися соромом і ганьбою.
П'ята книга Мойсея, Второзаконня. У попередніх розділах як поводитися із вбитим невідомим вбивцею, як поводитися із жінкою-полонянкою, дві дружини одного чоловіка, норовливий і бунтівливий син, різноманітні настанови, настанови про шлюб. Розділ 23. Поранений розчавленням яєчок і у кого відрізаний статевий орган, не ввійде в Господню громаду. Позашлюбна дитина не ввійде в Господню громаду. Амонієць і моавієць не ввійдуть в Господню громаду, навіть десяте покоління їхніх нащадків не ввійде до Господньої громади, тобто повіки, через те, що вони не зустріли вас із хлібом та водою під час вашої подорожі з Єгипту, а найняли проти вас Валаама, сина Беора, з Петор Арам Нагараїму, щоби вас проклясти. Однак Господь твій Бог не послухав Валаама. Господь твій Бог обернув прокляття тобі в благословення, бо Господь твій Бог любить тебе. Не бажай для них миру та благополуччя по всі свої дні, повіки. Не гидуватимеш едомцев, бо він твій брат, не гидуй також і єгиптянином, бо ти був приходцем у його краю. Їхні нащадки, що народяться в третьому поколінні, можуть увійти в Господню громаду. Коли виступиш військовим табором проти своїх ворогів, остерігайся всякої поганої речі. Якщо серед тебе буде чоловік нечистий через своє нічне виділення, то він вийде поза табір і не входитиме у нього. Лише під вечір він обмиється водою і після заходу сонця може ввійти до табору. Поза табором матимеш певне місце, куди й виходитимеш назовні. Серед твого спорядження на твоїм поясі буде і лопатка. Коли присідатимеш назовні, то викопаєш нею ямку, а вставши, загорнеш свій послід. Адже Господь твій Бог ходить серед твого табору, щоб тебе рятувати і видавати тобі твоїх ворогів. Тому твій табір має бути святим, і щоб серед тебе він не побачив нічого непристойного і не відвернувся від тебе. Не видавай господареві його раба, який ховається у тебе від свого господаря. Нехай він залишиться з тобою в вашому середовищі, в місцевості, яку він собі обере в одному з ваших поселень, де йому буде добре. Не гнобитимеш його. Серед ізраїльських дочок не буде розпусниці, як і серед ізраїльських синів не повинно бути розпусника. Не принось додому Господа свого Бога у жодну жертву обітниці заробітку розпусниці, ані платні собаки, оскільки вони обоє гидота для Господа твого Бога. Не братимеш зі свого брата відсотків з позичених йому грошей, ні відсотків з їжі, ні відсотків з будь-якої іншої речі, з якої стягуються відсотки. Чужинцеві можеш позичати під відсотки, а з брата свого не бери відсотків, аби Господь твій Бог поблагословив тебе в кожній справі твоїх рук на землі, в яку ти входиш, щоб заволодіти нею. Коли складеш Господу своєму Богові якусь обітницю, то не барись виконати її, бо Господь твій Бог неодмінно чекатиме від тебе її виконання, і на тобі буде гріх. Якщо ж ти утримаєшся від складання обітниці, то не матимеш на собі гріха. Дотримуйся того, що виходить з твоїх уст, і так, як ти пообіцяв у молитві Господу своєму Богові, принеси свій добровільний дар, про який ти сказав своїми устами. Коли війдеш у виноградник свого ближнього, то можеш їсти виноград досхочу, скільки забажає твоя душа, але у посудину не набирай. Якщо прийдеш на лан дозрілого збіжжя свого ближнього, то можеш зривати колоски своїми руками, але серпа не запускай у дозріле збіжжя свого ближнього. Розділ 24. Коли чоловік візьме жінку й одружиться з нею, але станеться так, що вона не знайде милості в його очах, бо він виявить у ній щось негоже, то нехай він напише її лист про розлучення, дасть їй у руки і відішле її зі свого дому. Залишивши його дім, вона піде і зможе одружитися з іншим чоловіком. Якщо другий чоловік також зненавидить її, напише їй лист про розлучення, дасть їй у руки і відішле її зі свого дому, або якщо той другий чоловік, який узяв її собі за дружину, помре, то її попередній чоловік, який її відіслав, не зможе знову взяти її собі за дружину після того, як вона була осквернена, тому що це гидота перед Господом. Тож не накликай гріха на землю, яку Господь твій Бог дає тобі у спадщину. Якщо хтось недавно одружився, то він не піде до війська і його не слід обтяжувати жодною справою. Він один рік залишатиметься вільним у своєму домі й буде насолоджуватись спілкуванням зі своєю дружиною, яку взяв. Не братимеш у заставу жорен, ані верхнього жорнового каменя, бо таким чином береш у заставу життя. Якщо виявиться, що хтось викрав когось зі своїх братів ізраїльтян і, поневоливши його, продасть його як раба, то такий злодій має померти. Так викорениш зло спосеред себе. Остерігайся ураження проказою, ретельно дотримуючись приписів, аби діяти в повній відповідності з тим, що вас навчають священники левіти. Пильнуйте, щоб чинити так, як я їм повелів. Пам'ятай, що зробив Господь твій Бог з Маріам під час подорожі, коли вийшли ви з Єгипту.
Коли будь-що позичаєш своєму ближньому, то не заходь у його дім, щоб взяти у нього щось під заставу. Стоятимеш зовні, поки той, кому ти позичив, винесе тобі заставу назовні. Якщо це чоловік бідний, то не лягай спати з його заставою. Обов'язково поверни йому заставу до заходу сонця, щоб він міг лягти спати у своєму одязі і благословив тебе. Тобі ж це буде зараховано перед Господом твоїм Богом як доброчинність. Не чини кривди убогому й нужденному наймиту з твоїх братів чи з твоїх приходців, які є у поселенні твого краю. Віддаси йому заробіток його того самого дня, перш ніж зайде над ним сонце, адже він убогий і покладає на нього свою надію, аби він не заволав проти тебе до Господа і не було на тобі гріха. Не карай смертю батьків за синів і не карай смертю синів за батьків. Кожний понесе смерть за свій власний гріх. Не суди неправдиво приходця й сироти і не бери в заставу одягу вдовиці. Пам'ятай, що ти був рабом у Єгипті, та Господь твій Бог визволив тебе звідти. Тому я наказую тобі дотримуватись цього слова. Коли збиратимеш на своєму полі свій урожай і забудеш на полі снопа, то не повертайся взяти його. Нехай він буде для приходця, для сироти і вдови, аби Господь твій Бог поблагословив тебе в усьому, що чинитимеш. Коли оббиватимеш своє оливкове дерево, то не переглядай за собою гілля, що залишиться буде для приходця, сироти й удовиці. І коли збиратимеш виноградні грона у своєму винограднику, то не визбируй того, що залишилось після себе, воно буде для приходця, для сироти й вдови. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краю, тому я наказую тобі дотримуватись цього слова. Книга Нового Завіту «Дії святих апостолів». У попередньому розділі ув'язнення Петра та Івана, проповідь перед Синедріоном, заборона говорити про Ісуса, спільна молитва віруючих, спосіб життя перших християн. Розділ 5. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей, про це знала й дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав Ананію: як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові. Почувши це, Ананій упав і помер. І найшов великий страх на всіх, хто це почув. Юнаки встали, обгорнули його, винесли і поховали. Коли минуло зо 3 години, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилося. Петро промовив до неї: «Скажи мені, чи за стільки ви продали поле?»
Вона відповіла: «Так, за стільки». А Петро до неї: «Як це сталося, що ви змовилися випробовувати Господнього духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть». Упала й вона одразу біля його ніг і померла. Юнаки, увійшовши, виявили її мертвою, винесли і поховали біля її чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув. Руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки та чудеса, і всі однодушно перебували в притворі Соломона. Ніхто зі сторонніх не наважувався приєднатися до них, але народ їх величав. Віруючих у Господа множилося багато чоловіків та жінок. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб, як проходить Петро, хоч тінь його впала на декого з них. Багато людей сходилося з довколишніх міст до Єрусалима. Вони приносили недужих і тих, які страждали від злих духів. Усі вони одужували. Піднявся первосвященик і всі його прибічники із садукейської течії, вони наповнилися заздрощами, наклали свої руки на апостолів і посадили їх у громадську в'язницю. Та ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: «Ідіть, ставайте в храмі і кажіть народові всі слова цього життя». Почувши це, вони пішли вдосвіта до храму і навчали. Тим часом первосвященик і ті, котрі з ним, прийшовши, скликали Синедріон, усіх старших з-поміж синів Ізраїля, і послали до в'язниці, щоб їх привести. Слуги пішли, та у в'язниці їх не знайшли. Повернувшись, сповістили, кажучи, що в'язницю знайшли ретельно замкненою, з охороною, яка стояла перед дверима, але, відчинивши, всередині вони нікого не знайшли. Коли почули ці слова священник, начальник охорони храму та первосвященники, то дивувалися, як це все могло статися. Тут прийшов хтось і сповістив їм, що мужі, яких вони посадили до в'язниці, перебувають у храмі, стоять і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов зі слугами, привів їх без застосування сили, бо боялися народу, щоб не побив їх камінням. Привівши, вони поставили їх у Синедріоні. І первосвященник запитав їх, кажучи: «Чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в це ім'я? А ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка?» Та Петро й апостоли у відповідь сказали: «Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Бог підняв його своєю правицею як князя і Спасителя, щоби дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів.
І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому, є його свідками щодо цих слів. Почувши це, вони лютували і змовлялися їх убити. Та один фарисей у Синедріоні на ім'я Гамалиїл, законовчитель, шанований усім народом, вставши, наказав, щоб апостолів вивели на короткий час, а їм сказав: «Мужі ізраїльські, поміркуйте між собою щодо цих людей, що ото хочете з ними зробити. Недавно об'явився Тевда, кажучи, що він є кимось, до нього пристало щось із 400 чоловік. Він був убитий, і всі, котрі вірили в нього, розсіялися і зійшли на ніщо. Після нього під час перепису об'явився галилеєць Юда, потягнувши за собою чимало народу. І він також загинув, а всі, хто слухав його, розпорошилися. І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх. Бо якщо цей задум і ця справа від людей, вона загине. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його. І, покликавши апостолів, побили їх, пригрозили не говорити в ім'я Ісуса і відпустили. А вони вийшли з Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса удостоїлися прийняти зневагу, і щодня в храмі й по домах вони не переставали навчати й благовістити про Ісуса Христа.